Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук, практикуючий рунолог з України. Сьогодні я хочу вам дати короткий опис руни Уруз, її значення і практичне використання в магії. Ось вона перед вами. Після народження матеріального світу, чи народження людини, чи яка усвідомлює себе в матеріальному світі, у неї створюється відчуття обмеження рамок пасивності, з яких вона хоче вийти. От невдоволення там роботою, ще чимось. От саме руна Уруз символізує рух далі, як двері, як двері е, в цьому загоні, де стоїть худоба, і не бажає бути худобою, рабом, от невільником, і хоче вирватися на волю. Саме в руні Уруз це накопичення потужної звіриної сили, фізичної сили, яка допоможе в подальшому вирватися за ці межі. От, тому Уруз несить в собі тваринну міць, тваринну силу, фізичну силу. Це руна фізичного силу, от, яка так необхідна воїнам, наприклад, нашим захисникам, тому що вона її накопичує, акумулює. Тобто це не руна, яка викидає, вона також має м, певну пасивність, її потрібно поєднувати для руху, наприклад, з активними рунами, але вона накопичує, створює, як акумулює силу фізичну, могутню, дику силу в м'язах, в тілі. Тому ця руна використовується в магії для того, щоб накопичити силу, коли щось потрібно змістити. Не тільки тіло як фізичний об'єкт, тому що це знову ж таки перший пласт у нас, перший ат іде про матеріальний світ. Ця руна допомагає змістити і товари в торгівлі, ну будь-чому. Тобто для того, щоб жити і рухатись вперед, потрібна сила, звірина, потужна сила. На противагу феху тваринної сили, оцього дійної худоби, яка стоїть в загонах, Уруз привідкриває двері і за допомогою сили, яка допоможе прочинити ці двері, проламати загін і вийти на волю. От, в ній є бунтарський дух, і ця руна сприятиме проходженню будь-яких дверей або переміщення матеріального. От саме для руху матерії феху і е, як логічна послідовність Уруз допомагатиме вийти з цього пасивного стану, ось, роботи, перебування в цьому болоті, робота дім, робота, наприклад, перейти кудись далі. От. Ця руна потрібна обов'язково для спортсменів, для воїнів, для цілителів, для тих, хто займається тілом, красою тіла і всього іншого. Тобто руна матерії, але в контексті фізичної сили. От.
Воїнам бажано її зараз також наносити для тих, хто має великі фізичні навантаження. Вона допомагатиме в тренуваннях, переносення великих об'ємів ваги, от, накопичує силу в м'язах, і навіть того, хто не має великої м'язевої сили, ця руна допоможе її набрати. От. Тому все, що пов'язано з м'язами, там, де повинна дика чоловіча така тваринна сила, хоча прекрасно працює на жінках, ви повинні розуміти, що коли ви її нанесете, наприклад, то буде бажання кудись її реалізовувати. Накопичення цієї сили нереалізованої може ламати фізичне тіло і можуть бути виникати як побічні дії, в кожної руни є багато позитивних і багато негативних дій. І оці побічні ефекти можуть просто викликати фізичну ломку, тому під, під дією цієї руни людина повинна рухатись кудись активно вперед, щось робити, от, щось переносити, спалювати калорії, і м- фізична активність під цією руною – це, це те, що має бути. От, це коротке одне з багатьох значень суті цієї тваринної сили, яка накопичується в матерії, тобто в контексті людини, це в тілі, і допомагає зміщувати, переносити матерію. Тобто без руни Уруз ми нікуди матерію не перенесемо. Ця сила всюди є і вона всюди потрібна, як логічна послідовність після руни Феху. Хто хоче знати всі аспекти руни, які комбінувати, активовувати, направляти, використовувати, тобто користуватися як мовою програмування і стати програмістом, запрошую на свій курс, який набір кожного рівнодення, триватиме півроку. От, там ми будемо вивчати відовство на основі рунології. Дуже-дуже багато різних значень комбінацій, багато всього цікавого для того, щоб змінювати своє життя на краще. Слава Україні! Смерть ворогам! Працюємо на перемогу!